Вітаю, я Корінчук Софія, майбутня маляр-штукатур і дослідниця проекту. Сонячні електростанції стають все більш популярними в Україні. Для забезпечення ефективності сонячних панелей ключовим є правильний монтаж. Він залежить від умов розташування системи на поверхні. Монтаж на блоковій системі кріплень – це універсальне рішення для монтажу на різних поверхнях. Блоки розміщують на поверхні у визначних точках, рівномірно розподіляючи вагу панелей та знижуючи навантаження на дах чи ґрунт. На будівельних майданчиках для забезпечення електроживлення підійде монтаж стаціонарних сонячних станцій на земній конструкції. На опори встановлюють панелі з оптимальною орієнтацією та кутом нахилу для максимального виробництва енергії. Перевагами такого монтажу є надійність та простота. На об'єктах, де не можна порушувати поверхню, підійде монтаж на балісній системі, яка складається з піддонів з важкими блоками в нижній частині для утримання конструкції. Панелі встановлюють на верхній частині блоків. Легкість демонтажу та перенесення в інше місце є її перевагою. Для дахів тимчасових офісів підходить монтаж на рейках. Алюмінієві рейки закріплюються на поверхні. На них встановлюються сонячні панелі, а всі отвори надійно герметизуються. Надійне кріплення та можливість встановлення панелі під оптимальним кутом є плюсами методу. При встановленні портативних станцій, коли панелі потребують мобільності, залежить від розташування сонця. Проводять монтаж по системі антикут, що дозволяє рівномірно розподілити навантаження та забезпечити високу стійкість конструкції, зменшити ризик пошкоджень під час екстремальних погодних умов. Вибір монтажу залежить від специфіки робіт, площі та умов будівельного майданчика.